Добрий день, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Сьогоднішня прес-конференція присвячена перемозі одеського каратиста Максима Вечканова в чемпіонаті світу серед кадетів. У нас у гостях Руслан Пуздрач, начальник управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради, Олексій Коханець, президент Одеської обласної федерації карате, Максим Вечканов, чемпіон світу серед кадетів, Денис Криловський, тренер молодіжної збірної України, він долучиться трохи пізніше, Володимир Зарецький, особистий тренер чемпіона. Пане Руслане, будь ласка, вам слово.
Дуже дружньому до спортивної спільноти в прес-центрі «ОДЕСИТ» з дуже приємного поводу. Ще одне завоювання, ще одне досягнення Одеської обласної федерації та особисто Максима Вечканова. Я хочу сказати, ну, ми вважаємо, що місто Одеса – це один із лідерів у цьому напрямку, в цьому виду спорту. Вважаємо, що Одеса один історично це те місто, де в країні зароджувалося це направлення, це бойове мистецтво багато років тому. І ми системна робота федерації, тренерів федерації спільно, ну, в цьому разі з міською владою привела до таких високих результатів. Біля 10 років назад були відкриті відділення в дитячо-юнацьких спортивних школах, відділення карате. Це на той момент був не олімпійський вид спорту, і були деякі вагання з цього приводу, але ні разу ми не пошкодували про це рішення. І надалі будемо підтримувати розвиток цього чудового, мужнього, яскравого виду спорту. Враховуючи сьогоднішні умови, коли враг стучиться у ворота, я вважаю, що заняття єдиноборствами, у тому числі, ну, це один із форматів формування особистості, сильної, патріотично настроєної. Тому вважаємо, ну, особисто я вважаю успіхів цієї федерації, враховуючи, що у нас є олімпійські досягнення, зокрема, супруга одного з гостей сьогоднішньої передачі Анжеліка Терлюга є срібною призеркою Олімпійських ігор. В країні, якщо я не помиляюсь, три медалі олімпійських, дві медалі.
всього у цьому виду спорту. І це назавжди, тому що після Токіо цей вид спорту, на жаль, вивели з Олімпійських ігор. Ну, я сподіваюся, що колись справедливість восторжествує, його, мабуть, повернуть, але сьогодні маємо те, що маємо. Тому вважаю успіхів федерації, особисто моєму другу Олексію Коханцю. Вважаю, що вони дуже багато роблять для розвитку цього виду, ну, для популяризації спорту, зокрема. Олексій, тому передаю вам слово.
Дякую. Дякую, Руслану Олександровичу. Хочу привітати наших друзів, глядачів трансляції. Хочу спочатку подякувати тренерам Максима. Це першому тренеру, я вважаю, що він зараз дивиться цю трансляцію. Це Олексію Коновалову, тренеру, котрий зараз працює з Максимом, це Володимиру Зарецькому. І хочу ще раз привітати Максима з цим досягненням. Ну, це дійсно, я вважаю, дуже таке вагоме досягнення українського карате і одеського карате теж. От на протязі, мені дуже приємно, що на протязі багатьох турнірів, багатьох років Одеська міська, Одеська обласна федерація є лідером сучасного українського карате. Зі всіх таких останніх міжнародних турнірів, це чемпіонати Європи, світу, в нас є медаль. Ну, це дійсно рівень і це дійсно, ну, дуже для нас така вагома заявка на лідерство, можна сказати так, в одеському спорті. От, я хочу нагадати, що в цьому році був ще молодіжний чемпіонат Європи. Ми тут збиралися теж в цьому прекрасному прес-центрі з приводу наших призерів та чемпіонів молодіжної Європи. У нас був, да, Станков, який став чемпіоном Європи, і зараз є Максим Вечканов, який теж по кадетам зайняв перше місце вже на чемпіонаті світу. Хочу відмітити, що це для нас крутий результат, тому що в Одесі з 11 років, да, не було, не, 13 років, да, не, да, остання золота медаль була в 2011 році. От, і зараз, через 13 років, у нас знов є золота медаль чемпіонату світу. От, ну, щоб розуміли, в карате чемпіон світу, ну, це, <laughs> можна сказати, дійсно крутий спортсмен, тому що дуже сильна конкуренція в цьому виду спорту. Максим бився в категорії, де було більш 60 спортсменів, да, з різних країн світу. Тільки один спортсмен в ваговій категорії може представляти країну на цьому форумі, да, масштабному. І наскільки я побачив статистику, це був рекордний чемпіонат навіть для Всемірної федерації карате. На ньому прийняли участь більше 112 чи 117 країн, там більше 2000 спортсменів. І в кожній категорії немає категорії, де мало людей, так можна сказати. Да? Там завжди дуже сильна, дуже така вагома конкуренція. І Максим бився, там вже трошки потім розкаже тренер його, ну, зі всіма континентами, там Японія, да, там Іран, різні країни, ну, тут дуже таке широке представництво цих країн. От. Хочу подякувати Руслану Пуздричу, який завжди рядом, він приходить на всі наші одеські змагання, завжди підтримує федерацію. От, і я знаю, що завжди к тієї людині можна прийти, от, і він з розумінням віднесеться до нашої ситуації і як зможе, ну, допоможе нам. От, ще хочу привітати нашу Одеську федерацію, тому що цей результат – це теж командна робота. Одеса на протязі, я не знаю, останніх там 10 років доказує, що, ще раз повторюсь, ми є одним із лідерів українського карате. На останньому чемпіонаті України, який був в серпні місяці у Києві, Одеська федерація карате знов в загальнокомандному заліку стала першою. І саме в цих категоріях, в яких ми зараз маємо чемпіона світу, це кадети, юніори та молодь. Ну і ви розумієте, яка зараз ситуація, і основним завданням нашої федерації зараз це все ж таки підтримати цих молодих спортсменів. Це наше майбутнє. Я завжди на кожній прес-конференції говорю, що ми прикладаємо всіх зусиль, щоб цих молодих спортсменів залишити в Україні, залишити в Одесі. От, і зараз це дуже крутий результат. Ще раз хочу подякувати вам, Володимиру, тебе, Максим. От, ми вам і пишаємось, і хочу слово зараз передати Володимиру Зарецькому, особистому тренеру, чемпіону світу з карате серед кадетів. Дякую.
Всім добрий день. Ще раз хочу привітати наш регіон, нашу державу з таким успіхом, тому що за всю історію чемпіонатів світу, за всю історію карате ще не було ні одного чемпіону світу в мужській категорії. Це перший раз за всю історію. Це дуже класний результат. От, і, як сказав Олексій вже до цього, 13 років вже не було медалей золотих чемпіонату світу. Перший раз її здобула моя сестра Ірина Зарецька. І дуже круто бути якби наступним, да? Наступною людиною, яка принесла таку медаль нашій країні. Хочу подякувати першому тренеру Олексію Коновалову за круту базу, яку вклав Максима. І 4 роки назад, в 11 років, ми з ним проводили літні збори. Він до мене підійшов і каже, там, в тебе класні результати в клубі, є класні спортсмени, я би хотів, щоб Максим долучився до ваших тренувань, от, щоб розвивався, якби більше було спаринг-партнерів в куміте, це той вид програми, в якому виступає Максим. Ми з ним погодились, Максим почав тренуватися, і от з цього моменту почалась наша спільна робота. Трішки розкажу про сам шлях, який ми йшли до цієї медалі. Максим є призером юнацьких прем'єр-ліг. Він вже їхав на цей турнір як перший номер світового рейтингу. Коли я виставляв пост, то він був на цей момент єдиний з України, хто очолював світовий рейтинг. На це місце в українській збірній відбиралось 36 спортсменів. Та система так складена, що ти маєш взяти медаль на чемпіонаті України, перше, друге або третє місце, і ті люди, які беруть медалі, їдуть на другий етап відбору, і хто краще виступає на другому етапі відбору, той попадає в збірну. Все добре, ми розписали план підготовки, була інтенсивна робота, було по 8 тренувань в неділю. Поїхали на другий етап, відібрали збірну, і на чемпіонаті світу, як сказав вже Олексій, виступає по одному спортсмену від своєї країни. Було 62 спортсмени в категорії, і кожен з них чемпіон своєї країни. Наша сітка склалась так, що в нашому пулі, ну, як в футболі, коли ти попадаєш і твої суперники ще три суперкруті команди, топові, да, то це називається група смерті. Я дивлюся, у нас Турція, Іспанія, Франція, Іран, Японія, Єгипет, ну, всі супертопові країни, вони в нас в пулі. Максим підходить, каже, типа, сенсей, це не чесно, там типа, інші пули набагато простіші, ніж мій. Я йому сказав, що хочеш бути чемпіоном світу, ти маєш вигравати у всіх. І так склалося, наша підготовка була вдала, значить, ми вибрали правильну формулу для цього. І Максим став чемпіоном світу. Хочу розказати про бої. Бої були дуже тяжкі, якщо чесно. З першого бою там просто такий темп задали, що ого-го. І був бій зі спортсменом з країни-агресора. Це був третій бій. Бій був дуже напряжний. Спочатку Максим програвав, потім вирівняв, потім там знов зрівняли. От, і 5-4 закінчився бій. Так як Максим пройшов фінал, спортсмен з країни-агресора, от, він попав в утішительні поєдинки і бився за третє місце. І перед фіналом я подивився, як пройшла утішиловка, і побачив, що він став третім. Значить, він буде на п'єдесталі. І я йому кажу: Макс, як хочеш, ти маєш зробити все, щоб коли він буде стояти на п'єдесталі, грав український гімн. І так і вийшло. Хочу передати йому слово, нехай він поділиться своїми емоціями.
Пане Максиме, будь ласка, дайте два слова сказати. Долучився до нас пан Денис Криловський, тренер молодіжної збірної України. Будь ласка, пане Денисе, вам слово.
Так. Я вітаю нашу федерацію з цією подією. Це дуже емоційна подія. Я вітаю тренера Володимира Зарецького та його спортсмена. Вони подарували нашій країні круті емоції, які ми відчули на цьому турнірі. Це перемога історична, я вважаю, для нашої країни та федерації. Дуже емоційні бої, Володимир сказав тільки, і дуже приємно було бачити нашу команду збірну, яка була як єдине ціле. Інші країни, які підтримували нас, збірна Португалії, яка з барабанами стучала і підтримувала нас, коли Макс виступав проти спортсмена з країни-агресора. І це дуже-дуже очень круті емоції. Я вітаю всіх, особисто нашу федерацію, Максима, його тренера, його колишнього тренера. Це дуже круто було.
Ну, по-перше, для мене це велика честь представляти свою країну на міжнародному рівні. І я дуже рад, що здійснилась моя мрія, бо стати чемпіоном світу – це як мрія кожної людини, яка тренується і займається там любим видом спорту. Та для мене це як... Ну, я дуже задоволений, бо уся моя тяжка праця – це 10 років дуже тяжкого шляху, де були як і поразки, де були і перемоги. Та, ну, і все це окупилося та й дало мені як шанс виступити на чемпіонаті світу, та я став чемпіоном світу. І, ну, я дуже хочу сказати дякую всім причетним, своєму тренеру та своїй команді, яка вкладала в мене дуже, допомагала мені в моїй підготовці та допомагала мені в моєму шляху. Дякую.
Дякую. Шановні гості, в нас питання до пана Руслана. Пане Руслане, як міська влада Одеси планує підтримувати розвиток карате та інших бойових мистецтв після такого успіху?
Ну, ми незалежно від успіху чи поразки опікуємося всіми видами спорту, що культивуються на території міста. Зокрема, є муніципальні виплати Одеського міського голови, які складають 6 та, відповідно, 3 тисячі гривень у двох номінаціях. Це найкращі спортсмени за підсумками року. Я вважаю, що за поданням федерації обов'язково комісіонно буде розглядати кандидатура Максима для отримання протягом року щомісячно цих виплат. Ми підтримуємо розвиток дитячо-юнацького спорту, зокрема карате в системі дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Безпосередньо ця версія у двох спортивних школах міста культивується. Це ДЮСШ 16 та буквально по півроку тому назад відкрите відділення нове у 15-й дитячо-юнацькій спортивній школі. Біля семи тренерів, які працюють в федерації, працює у цих закладах. Ну, я вважаю, що колеги не дадуть зіврати, що ми досить плідно співпрацюємо у розвитку безпосередньо цього виду спорту. Ну, якщо говорити сьогодні, ми з приводу карате зібрались, цього виду спорту. Тому так.
Дякую, пане Руслане. Так, питання до пана Олексія. Яка роль Одеси у підготовці таких талановитих спортсменів?
Я вже казав, що вважаю, це системна праця, тому що ми працюємо в єдиній команді, і ця команда, така команда, в якої мені особисто хочеться працювати і щось робити для цього. Ну, по-перше, в нас є загальні тренування, загальні тренувальні збірної Одеської області, які проводяться нашими тренерами Денисом Криловським, Венні Кристина Юрівна.
З ката та з куміте. От, тому я теж вважаю, що ці загальні тренування, вони об'єднують, вони допомагають спортсменам зростати, тому що в нас, ну, дуже сильна конкуренція саме внутрі Одеської обласної федерації. От саме Максим не дасть мені збрехати, що, да, на тренуванні в нас є чемпіони Європи, да, от зараз вже буде чемпіон світу, слава Богу. Ну і саме в його, да, віковій категорії, це кадетів. Тобто Максим, приходячи на таке загальне тренування, він теж отримує класних, да, спаринг-партнерів, з якими він зростає, тренується і так далі. От, і ми цю роботу вже системно, ну, працюємо там з початку там організації нашої федерації. От, ми особисто, що робить обласна федерація для спортсменів, ми намагаємось якось підтримати десь фінансово. Ну, зрозуміло, що зараз наші, так сказати, можливості дуже так вони знижені тим, що проходить, да, навкруги нас, це війна і так далі. В нас зараз немає активної спонсорської підтримки і так далі. Але зараз <clears throat> всім спортсменам Одеської області, які були на чемпіонаті світу, був оплачений стартовий внесок. Він теж не маленький, це у кадетів 150 євро, да, на кожного. А деяким спортсменам, ті, що постарше, ті юніори та молодь, ми ще змогли допомогти, ну, добратися до Італії. Тобто дорогу теж обласна федерація оплатила. Зараз Максим отримає премію від Одеської обласної федерації. Мені дуже приємно, що ми в цей час можемо це зробити. І от прямо зараз, в кінці цієї програми, ми вручимо Максиму ну, те, що він заслужив. Дякую тобі.
Тренувальний процес до чемпіонату, в принципі, не дуже сильно відрізнявся, тому що у нас дуже щільний графік в нашому виді спорту, і майже кожен місяць є якісь серйозні старти. Це юнацькі ліги, відбори і так далі. Напевно, ні. Ще ми от перед чемпіонатом світу більш зробили акцент на саме психологічну підготовку, тому що вона є якби вишенькою на торті. Без неї ти не зможеш нормально працювати. Бо я дивився там, ну, всі дні був там, дивився всі бої і бачив, що всі спортсмени, які виступали, всі можуть робити там певну техніку, і не було якоїсь такої техніки там, чи спортсмена, ну, суперника, з яким би вони не могли справитися, але все діло вирішувала вже психологічна підготовка, і Так пощастило, не знаю, може, ми якось підняли скіл Максима всього, да, але він вийшов на фінал і просто зробив те, що ну, ми до цього сіли, розібрали суперника, він вийшов і просто зробив все те, що було сказано. Ні крока вліво, ні вправо, все просто там, ну, без шансів. А суперник теж був непоганий, досить непоганий, він другий номер світового рейтингу. Якщо подивитися всі його попередні бої, то він просто як там катком пройшов по своїх суперниках. Саудівська Аравія. Да, ось так.
Ну, як я казав, що для мене це як винагорода за увесь мій шлях, який я зробив у своїй спортивній кар'єрі. Ще раз повторюю, це як мрія кожного. А щодо подальших мрій, це хочу стати олімпійським чемпіоном. У 2026 році буде карате представлено у молодіжній олімпіаді. І хочу відібратися туди, показати результат і стати олімпійським чемпіоном у своїй країні. Дякую.
Зрозуміло. Дякую, шановні гості, шановні глядачі. Максиме, бажаю вам вдалих виступів, вашим тренерам натхнення. Дякуємо за сьогоднішню зустріч. Сподіваємось, ми зустрінемось з вами ще. До побачення.